Вибори у США. Україна розраховує на подальшу оборонну підтримку Вашингтона. Щит демократії. Верховна Рада залишається ключовим майданчиком для відкритих дискусій та пошуку компромісних законодавчих рішень. Онлайн-послуги в держустановах. Навіть в умовах війни Україна залишається серед європейських лідерів цифровізації. Додаткові системи протиповітряної оборони, ракети дальнього радіусу дії, артилерія та боєприпаси. На таких оборонних пріоритетах наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з двопартійною делегацією Палати представників Конгресу США. Спікер подякував за надані системи П П О, військову та фінансову підтримку. Крім того, висловив вдячність конгресменам за ініціативи щодо розширення переліку видів озброєнь, які надаються Україні.
Хочу підкреслити, що прийнятий вами закон про додаткові зонування на безпеку. Я хотів би почати з слів глибокої вдячності від імені українського парламенту, від імені українського народу хочу подякувати Конгресу за постійну двопартійну і двопалатну підтримку України.
Водночас Стефанчук заакцентувався на важливості дозволу на повноцінне застосування наданого нам озброєння, зокрема щодо використання далекобійної зброї для ударів по військових цілях на території Р Ф. Спікер парламенту також зазначив, що Україна розраховує на оборонну підтримку від Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять п'ятому році, а відтак звернувся до конгресменів ухвалити відповідні рішення. Під час зустрічі сторони також обговорили реалізацію кожного з пунктів плану перемоги України, який представив партнерам президент Володимир Зеленський.
Важливо, що вже
Вибори, до яких прикута увага всього світу. Вибори президента США. За лічені години до їхнього офіційного початку шанси кандидатів практично рівні. Згідно з останніми опитуваннями, Камала Гарріс має невелику перевагу над Дональдом Трампом – менше одного відсотка на національному рівні. Для України вибори у Сполучених Штатах важливі, оскільки від результатів залежить, як підтримуватиме Україну найвпливовіша країна світу, кажуть народні депутати, що перебувають у США в якості спостерігачів. Адже одночасно з президентськими виборами має оновитися й Конгрес, а саме там ухвалюють рішення про надання допомоги нашій державі. Палату представників переоберуть повністю, а Сенат оновиться на третину. Ще одне важливе питання – хто буде спікером Палати представників. Нинішній спікер, республіканець Майк Джонсон, тривалий час блокував ухвалення законопроєкту про фінансування допомоги Україні.
Thank you all. Uh, first, um, a few words of gratitude.
Вибори президента Сполучених Штатів є дуже важливою подією для всього світу, тому що це, по суті, буде впливати результат на геополітику, на світові процеси. Звичайно, це буде впливати на те, що буде відбуватись з війною, з агресією Російської Федерації. Для нас дуже важливо, ми завжди повторюємо, зберігати двопартійну підтримку.
Для нас дуже важливо, щоб будь-який кандидат, якщо це буде Камала Харріс або Трамп, продовжувала підтримку України в свій спосіб, можливо, з іншими програмами чи продовжуючи старі.
Підтримка Сполучених Штатів у війні з, у війні з Росією для нас є критично необхідною, тому насправді українська парламентська делегація зараз, перебуваючи в Сполучених Штатах в складі місії О Б С Є, спостерігаючи за виборами в Сполучених Штатах, налагоджує комунікацію з представниками як Дональда Трампа, так і Камали Харріс. І, відповідно, ми зацікавлені в тому, щоб незалежно від зміни адміністрації чи того, хто буде вибраний президентом, продовжилася підтримка України.
День виборів буде зрозуміло, яким світ буде вже після п'ятого листопада. Для України це теж надважливо, адже сьогодні, станом на зараз, найбільшим донором і тим, хто допомагає нам і озброєнням, і макрофінансовою допомогою, є Сполучені Штати. Сподіваємось, мудрий американський народ обере гідну владу, яка дасть можливість нам перемогти агресора Путіна і Російську Федерацію.
Ключове для нас, аби наші партнери з обох партій відчували, добре розуміли наші потреби, важливість української перемоги у війні з Росією для зміцнення демократичного правопорядку у всьому світі. Росія має бути переможена і покарана за свої воєнні злочини в Україні та й в інших частинах світу. Якраз в цьому питанні ми маємо повне взаєморозуміння і з республіканцями, і з демократами в Сполучених Штатах Америки.
Російський план дестабілізації Молдови провалився. Чинну проєвропейську президентку країни Майю Санду підтримала більшість виборців. Її відрив від проросійського кандидата Олександра Стояногло склав понад десять відсотків. Санду заявила, що перемогли свобода, правда і справедливість. Нагадаю, два тижні тому одночасно з першим туром президентських виборів у Молдові відбувся конституційний референдум про вступ країни до Є С. І громадяни підтримали євроінтеграційний курс. За словами народного депутата України Олексія Гончаренка, який був спостерігачем у Кишиневі, президентська кампанія у Молдові була під безпрецедентним тиском з боку Р Ф. Однак план Москви провалився.
Росія використовувала шалені ресурси і працювала по двом напрямкам. Перше – це пропаганда, друге – це прямий підкуп. Для цього будувалася величезна система. Однак все це не зламало волю молдавського народу Молдови до європейського шляху, і все-таки вони його обрали. З чим я всіх вітаю. Для України це суперважливо, і Молдова є суперважливою. Trăiască Moldova, mulți ani, самого найкращого.
Україна нині не лише захищає свою територію, але виступає щитом демократії для всього світу. Наш досвід боротьби з російською агресією показує, що демократія є надзвичайно вразливою та потребує постійного зміцнення. Про це сказав перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час форуму «Демократія під час війни.
Шановні гості,
Досвід України та уроки для світу». За його словами, саме парламент є ключовим майданчиком для відкритих дискусій та пошуку компромісних рішень у суспільно важливих питаннях.
колеги, з ким ми з вами
Корнієнко нагадав, що європейські партнери відзначили зусилля України у зміцненні демократичних інституцій, зокрема щодо підвищення відкритості законодавчого процесу.
двадцять п'ятий рік нас ще далі в цьому напрямку буде просувати. Ми знаємо наш порядок денний, ми дуже вдячні завжди партнерам із ЄВС, установ, які працюють з Верховною Радою по укріпленню демократії.
Україна продовжить впроваджувати необхідні реформи, щоб наблизитися до стандартів Є С і забезпечити своїм громадянам майбутнє вільної та демократичної держави, підкреслив Олександр Корнієнко.
Будемо далі над цим працювати. Ну, а я говорив, що наш головний висновок, головний досвід, що ми не бажаємо нікому такого досвіду. Ми не бажаємо нікому досвіду приймати закони і перериватися на повітряні тривоги, коли цілять по центру міста кінжали, а таке вже було. Ми не бажаємо нікому досвіду, коли сотні, тисячі людей, які би мали будувати демократію в цій країні, вони гинуть просто на фронті. Я не бажаю жодній країні досвіду, коли військовий стан і обмеження прав людини, законні, конституційні, тривають вже майже три роки. І це все дуже речі, про які ми хотіли би ділитися зі світом, але ділитися в напрямку, що має світ зараз робити, що має робити Європа, що мають робити інші партнери для того, щоб такого не було далі в світі.
В умовах війни Україна залишається серед європейських лідерів з цифровізації державних послуг. Україна стала першою країною, яка прирівняла електронні документи до паперових, і четвертою в Європі, яка запровадила цифрові водійські права. Крім того, реєстрація ФОП в Україні найшвидша у світі, всього за чотири секунди. І попри повномасштабну війну, онлайн-послуги в держустановах додаються. Серед важливих проєктів «Я ветеран». Проєкт допомагає ветеранам та членам їхніх родин оформити більш ніж сто ветеранських послуг у ЦНАП. Тож цифровізація державних послуг в Україні вкрай важлива в сучасних умовах, коли мільйони громадян щодня звертаються за отриманням статусу ветерана чи внутрішньо переміщеної особи, соціальної допомоги, субсидій та інших послуг. Цифровізація, яка активно впроваджується в нашій країні, відкриває нові можливості для громадян. Отримання довідок чи дозволів не потребує візитів до установ. Саме переведення державних послуг в електронну форму було темою круглого столу, який відбувся за ініціативи Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Участь у ньому взяли народні депутати, представники центральних органів виконавчої влади та громадські організації. Окрім того, що електронні послуги знижують витрати на адміністрування, цифровізація сприяє зменшенню корупційних ризиків. Адже не відбувається прямої взаємодії громадян з чиновниками. Значна увага під час круглого столу була приділена питанню розширення спектра послуг.
Україна на сьогодні є однією з передових країн Європи у сфері цифровізації, і багато навіть дуже розвинених західних країн беруть з України приклад. Ми маємо продовжувати рухатись в тому ж темпі. Україна дійсно є взірцем. Я впевнений, що подальший швидкий рух у напрямку цифровізації електронних послуг для громадянина, він буде показником для Європейського Союзу, що Україна дійсно готова не просто вступити до Європейського Союзу якомога швидше, але й стати країною, на яку будуть орієнтуватися інші держави.
Щоденно під обстрілами і в складних умовах вони працюють, евакуюють людей із зон бойових дій, доправляють гуманітарну допомогу, допомагають захисникам і захисницям побачитися з рідними. З початку повномасштабного вторгнення Укрзалізниця відіграла ключову роль у перевезенні іноземних лідерів, які прибували до України. Серед них президент США Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, президент Польщі Анджей Дуда, прем'єр-міністри Британії, голова Єврокомісії та Євроради. Українські залізничники – це справжні залізні люди, які залишаються на передовій логістики, демонструючи мужність і стійкість. Такими словами сьогодні, у День залізничника, привітав працівників критично важливої галузі голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Попри всі виклики повномасштабної війни, у тривоги та під обстрілами наші потяги продовжують рух, і ми маємо стабільне сполучення. Залізниця поєднує міста і родини, здійснює евакуацію, доставляє вантажі. І завдяки залізниці високі гості, партнери та союзники України мають можливість відвідати нашу країну.